Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Уже котра весна ступає на землю від часу народження Тараса Григоровича Шевченка. В Україні і в багатьох куточках світу відзначаються Шевченкові дні. Ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Поета, який став великим пророком нашого сьогодення. Тож нехай вогонь його душі запалить в ваших серцях іскру віри у перемогу, іскру надії та любові до рідної землі, до свого великого, непереможного народу. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Вже третій місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Реве та стогне Дніпр широкий з поеми «Причина» розпочинається кобзар великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні і водночас геніальні рядки стали і відомою народною піснею, і символом України, її другим гімном, який знають у Європі і всьому світі.
Наш захід Шевченкові читання ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку. Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Ми пишаємось тим, що він наш земляк, і прагнемо бути гідними його нащадками.
Так само навесні прийшов у світ цей геній людства, що всіх от сну нас розбудить. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, народився Тарас Григорович Шевченко. Родина була не з бідних. Батько знав грамоту, чумакував, стельмахував. Усі день і ніч працювали, щоб і ненависну панщину відробити, і себе прогодувати.
Тарас був четвертою дитиною в сім'ї. Він виростав пустотливим, допитливим і мрійливим хлопцем.
Ріс мовчазний, замислений. Не тримався хати, а все блукав десь за вигоном.
Шевченку було лише дев'ять років, коли померла його мати. Через два роки не стало й батька. Життя Тараса, його малих братів і сестер стало нестерпним.
Залишившись сиротою, малий Тарас іде наймитувати до дяка Богорського, який прибув з Києва. Не витерпівши знущань дяка, він тікає і шукає, і шукає в навколишніх селах учителя маляра. Оскільки поштовх до творчості, до малювання у малого Тараса вирував його в душі з раннього дитинства.
З тисяча вісімсот двадцять восьмого року Тараса взяли козачком до панського двору у селі Вільшана. Упродовж майже двох з половиною років, з осені тисяча вісімсот двадцять восьмого року до початку тисяча вісімсот тридцять першого року Шевченко пробув зі своїм паном у Відні.
Складне та важке дитинство Тараса, страждання поневолених людей, яке бачив він навколо себе, неправда та несправедливість обурювали його свідомість і розум, накопичувались у його душі та потім проростало у його творчості геніальними рядками поезії і чудовими полотнами. Тож зараз ми переходимо безпосередньо до декламування віршів великого поета та співаної поезії на його вірші.
Перший.
Село. І серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим цвітом розросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисна тополя, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Маріню. Марія, виходь. Вірш «Сонце гріє, вітер виє».
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Молодець. Ми хочемо вам заспівати поезію «Якби мені черевички».
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музику грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя, глянь на мене, чорнобриво, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я, дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нуджу, я світом нуджу. Без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу, у наймах зношу, у наймах зношу, у наймах зношу.
Далі Валерія Гонгадська.
Встала весна, чорну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Марія Малинок.
Зацвіла в долині.
Червона калина. Ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають. Я діточок двоє під тую калину. Прийшли, посідали і поцілувались.
У молодості Шевченко вдягався дуже модно. Про зачіску не вельми голив вуса, але залишав негусті бакенбарди. Був середнього зросту, але міцної будови, широкі плечі, широка талія і легка сутулість.
На перший погляд, обличчя його видавалося звичайним, але кожного, хто хоч трохи приглядався до нього, чарували невеликі, але виразні сірі очі, що світилися надзвичайним розумом і дивною добротою.
Переїхавши тисяча вісімсот тридцять першого року з Вільно до Петербурга, Енгельгард взяв із собою Шевченка і віддав його в науку на чотири роки до живописця Василя Ширяєва. Улітку тисяча вісімсот тридцять шостого року він познайомився зі своїм земляком, художником Сошенком, а через нього з Євгеном Гребінкою, Григоровичем і Венеціановим. Навесні тисяча вісімсот тридцять восьмого року Карл Брюллов та Василь Жуковський викупили молодого поета з кріпацтва. Незабаром Тарас Шевченко став студентом Академії мистецтв. Першу збірку своїх поетичних творів видав тисяча вісімсот сорокового року під назвою «Кобзар».
Кобзар в нашій історії – це не просто книга, це, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Вона призначена для пробудження усіх синів в усі століття, як казав поет. Недарма її називають українською Біблією, яка створює навколо себе таку духовність, в якій мають виростати всі покоління народу. Сам народ визнав Кобзаря своєю безсмертною книгою.
У творах поета переплелися долі кріпачок з долею неньки України, боротьба гайдамаків та козаків з боротьбою народу за щастя і волю. Духовну велич і красу Кобзар підніс на найвищу височинь, чим збагатив увесь світ. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Це були рядки з поезії «Думи мої, думи мої», і зараз ми вам її заспіваємо.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, що нас вітер не розвіяв степу, як пилину, що нас лихом не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироста вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. А дитину сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще й може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо З вами.
Анна Гончаренко.
Зоря моя вечірня, зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько, в неволі з тобою. Розкажи мені, як сонечко сідає, як у Дніпрі веселка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою, а над самою водою верба похилилась.
Анастасія Олексюк.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась, відпочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Вона сповите кричаву, в холодочку за снопу. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сон. Над сином сидя задрімала. І сниться їй, що син Іван, і вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на волі бачиться, бо й не панський, а на волі, і на своїм веселім полі. Удвох пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. Несе, на сина глянула, взяла його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чутила нового.
Софія Харченко.
Садок вишневий, коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Багато віршів поета, е, багато віршів поета було покладено на музику українськими композиторами. Тож до вашої уваги пропонуємо послухати співану поезію на тему «Садок вишневий коло хати». Нам Софія продекламувала, а ми вам зараз заспіваємо. Цей вірш, пісня є описом мрії великого поета та картина життя, про яку він завжди мріяв і подумки спостерігав у своїх думках.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері
Вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
В своїх віршах та поемах Тарас Шевченко мальовничо та живописно оспівує красу і велич рідної землі, оскільки був великим художником та великим поетом. В його творах та картинах талановито та майстерно передана уся краса і неперевершеність рідної України.
Анна Познякова.
Якби ви знали, паничі, якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не молили, на наші сльози сміючись. Чому, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, там мої сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті нас жило, хату раєм називають. Не називаю її раєм, тій хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, поливаючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, я ніколи, і помолитись не дають. Та матір добру мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, вмер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліть, у наймах, сестри, й умрете.
Діана Петренко.
Реве та стогне Дніпер широкий, реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Справді, його доля і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме, безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення українського народу до волі. Його слова і у наш час закликають до пробудження. У складні для України часи борці за справедливість зверталися саме до Шевченкового слова.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка стала духовною основою формування сучасної української нації. Для українців усіх наступних поколінь він став потужним джерелом національної свідомості, символом України.
Пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти.
Це огненне слово Шевченко явив з України, і воно було водночас словом любові до України, словом ненависті до її ворогів, словом нетерпимості. Це велике триєдине слово Шевченка в Україні святилось, жило і множилось у серці народу. Воно множилось і розросталось у словах спадкоємців шевченківського духу Івана Франка, Лесі Українки, Ольги Кобилянської і ще багатьох талановитих синів і доньок України. І закінчити ми хочемо вечір заповітом Тараса Шевченка.
Як умру,
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу свою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Все. І ми дуже хочемо подякувати всім дітям, які прийняли участь у цьому заході, бо ми маємо пам'ятати про наших е, героїв, про наших письменників, і тому ми хочемо нагородити кожного грамотою.
Це Михайло Михайлович може зробити, він якраз до нас приїхав. Михайло Михайлович, керівник централізованої системи підліткових клубів «Щасливе дитинство».
О! Напишіть, чи Марія Малинок.
Михайло Михайлович, познайомтесь, батьки ближче. Е,
Зачитувати фамілію? Марія Малинок.
Марія Малинок, виходь до Михайла Михайловича, так, отримуй свою нагороду.
Виходьте. Вставайте, виходьте.
Молодець, батьки, оплески.
Молодець. Влад Рибаченко. Оплески. Що таке? Софія Харченко. Оплески. Анна Гончаренко. Анна Познякова. Валерія Гонгальська. Марія Оксенюк.
Діти, вставайте, буде фотографія. Трошки за... Ні-ні-ні, затримайтесь, коли...
Анастасія Анастасія Олексюк.
Анастасія, виходь.
Діана Петренко. Всім дуже дякую, хто прийшов. І давайте на кінець вже по традиції зробимо спільне фото.
Вставай.
Да, вставайте всі.